Всіх вітаю в моєму саду. Сьогодні у нас 26 серпня 2025 року. Перед нами сигнальне плодоношення сорту яблук GALA Брукфілд. Сорт отриманий з-за кордону. Яблуко таке трошечки полосате, дуже гарного такого кольору. Пробував яблуко, дуже солодке та смачне. Зараз покажу інші сорти серії GALA. Не перемикайтесь. Перед нами сорт яблук GALA Галівал. Дуже теж гарні плоди. Тут полоски на яблуках я не бачу. Вони більш такі одномірно окрашені, такий червоний колір. Трошки пізніше, туди перша декада вересня, вони будуть такі яскраво червоні. Дуже теж солодкий, смачний сорт. Ось перед нами сорт яблук GALA Шніга Шнікорет. Дуже гарний червоний рум'янець на 26 серпня. Трохи пізніше, теж десь перша декада вересня, цей сорт буде такий аж чорний. Це дуже солодке яблуко осіннього терміну дозрівання. В холодильниках цей сорт може зберігатися до Нового року. В обичному підвалі, ну, десь до грудня місяця. Ось так виглядає сорт яблук перше сигнальне плодоношення під назвою GALA Dark Ann. Чесно, не знаю, коли їх знімати, коли воно достигне. Перші сигнальні плоди. Дерево привите на підщепу дику яблуні. Бачу, що дуже скоро входить в плодоношення. Ось і такі цікаві плоди. Ось як виглядає на цей час GALA Ріна. Теж сигнальне плодоношення, сорт отримував з-за кордону. А ще забарвлення слабке, але яблунька така трошки загущена, можливо, із-за цього. Ну, побачимо, можливо, він трохи пізніше буде достигати, ніж інші сорти гали. Побачимо. Ну, на сонці, ось бачите, ось одне яблуко, то вже починає, в принципі, набирати колір. Так, і от довгоочікуваний сорт. У мене він в колекції вже 4 роки. Посаджен був на підщепу дикої яблуні. Це темно такий червоний, аж чорний сорт яблук GALA Dark Baron. Перше сигнальне плодоношення, бачу, що це дійсно цей сорт. Це в кроні дерева. Ось. І яке забарвлення просто суперове. Зараз Джераміні не так забарвлене, як GALA Dark Baron. Ось одне дерево на дичці, як виглядає. До речі, кому цікаво, є живці для щеплення. А ось друге дерево на дичці. І одно, і друге на четвертий рік просигналило. Яблука дуже схожі на сорт яблук Моді.
На вигляд. Але Моді то зимовий сорт, а GALA Dark Baron він іде, напевно, осінній або пізньоосінній. Я вважаю, що цей сорт GALA Dark Baron, напевно, буде самий темний з усіх клонів, які в мене є. Він на цей час самий темний, такий темно-червоний, бордовий, фіолетовий, такий, як при дозріванні сорт яблук Джероміні. Тільки у Джероміні більш такий фіолетовий відтінок, а у цього такий темно-бордовий. Ще його не пробував. Як продегустую, обов'язково або зніму відео, або потім в слідчому році розповім про свої враження. Сорт був придбаний в Польщі 4 роки тому. У кого цей сорт росте, пишіть в коментарях, як він себе поводить, як врожайність, який по смаку. Буде цікаво почитати і мені, і моїм колегам. Так, всім гарного дня, до побачення.